Всім привіт, друзі! Якщо довго вдивлятися в безодню, рано чи пізно вона скаже: та скільки ж можна, йди вже дивись свіженьку добірку головних космічних новин тижня на каналі Alpha Centauri. Біля мікрофона, як завжди, я, Павло Поцелуєв, і ми відразу переходимо до огляду актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Місія LightSail 2 успішно завершилась. Сонячний вітрильник увійшов в атмосферу Землі 17 листопада після 3,5 років подорожі. Ціль – продемонструвати здатність апарату триматися на орбіті та змінювати її за допомогою світла нашої зірки – досягнуто. Метод такого руху має назву сонячне плавання. LightSail 2 був виведений у космос у червні 2019 року за допомогою ракети-носія Falcon Heavy. Вітрильник почав роботу на висоті у 720 км, майже вдвічі вище, ніж орбіта МКС. Апарат розміром як коробка для взуття тягнув назад до Землі атмосферний опір, для зменшення чи повного подолання якого використовувався імпульс сонячного світла, що передавався вітрилам. Такі маленькі, але постійні поштовхи дозволили LightSail 2 виконати 18 тисяч обертів та подолати відстань у 8 мільйонів кілометрів. Проте, зрештою, атмосферний опір все ж взяв гору. Під час цієї тривалої місії апарат досяг найбільш ефективного сонячного плавання. Атмосферний опір зростав через підвищення активності нашої зірки. Вітрильник уже не з нами, проте аналіз даних та результатів ще триватиме, каже Брюс Бетс, керівник програми LightSail. Історія місії починається ще в далекому 1970 році, коли співзасновник планетарного товариства Луїс Фрідман розробив для НАСА концепцію сонячного вітрильника, який мав би досягти комети Галлея. Місія LightSail 2 була повністю краудфандинговою та мала на меті допомогти демократизувати дослідження космосу. Її фінансували понад 50 тисяч членів планетарного товариства, спонсорів із Kickstarter, приватних фондів та громадян. Хоча експлуатацію LightSail 2 вже завершено, ера сонячних вітрильників триває. Разом із місією Artemis 1 було відправлено інший апарат – NEA Scout, у роботі якого будуть враховуватися результати попередника. Заплановано, що цей вітрильник покине місячну орбіту та здійснить обліт навколо астероїда 2020 GE. НАСА успішно випробувало надувний теплощит. 10 листопада, як попутне навантаження на ракеті Atlas 5, було запущено LOFT-ID, що означає Low Earth Orbit Flight Test of an Inflatable Decelerator. Приблизно за годину після виведення на орбіту випробувальний апарат надувся і розвернувся до діаметра в 6 метрів, після чого увійшов в атмосферу на швидкості близько 29 тисяч кілометрів на годину та сповільнився до 80 км на годину, витримавши високу температуру і динамічний тиск, після чого розкрилися парашути і апарат м'яко приводнився в Тихому океані. Через кілька годин його виловило спеціальне судно. Повні висновки з результатів випробування будуть доступні лише через рік. Планується, що надувні теплощити з діаметром у кілька разів більшим, ніж у LoftID, використовуватимуть для гальмування космічних апаратів на Марсі, Венері, супутнику Сатурна Титані та на Землі. У проєкту попередника, що носив ім'я LDSD, під час двох суборбітальних випробувань у 2014 і 2015 роках були проблеми з парашутами, а третє випробування було скасовано через скорочення фінансування. Китайське космічне агентство проводило тест у 2020 році з аналогічним надувним теплощитом, його було визнано невдалим. Тож НАСА знову попереду всіх з новою технологією, незважаючи на скорочення бюджету. Новинкою також зацікавилося кілька комерційних компаній. Місія MMX японської космічної агенції JAXA, покликана дослідити супутники Марса, стала ще амбітнішою. У її складі на Фобос відправиться невеликий колісний апарат. Запуск місії заплановано на 2024 рік. Її головною задачею є повернення на Землю зразків ґрунту з Фобоса, більшого з двох супутників червоної планети. Для цього на його поверхню здійснить посадку космічний апарат, проте спершу туди скинуть колісний фобосохід MMX Rover. MMX Rover, розроблений німецьким центром авіації і космонавтики у партнерстві з космічними агенціями Франції та Іспанії, важить 25 кг і є першим колісним апаратом, призначеним для пересування в умовах гравітації у 1000 разів слабшої за земну. Його завдання – знайти місце для посадки апарату Exploration Module, що збиратиме зразки ґрунту, а також провести власні наукові спостереження. Проте перед виконанням задачі йому доведеться пережити падіння на поверхню Фобоса з висоти близько 50 метрів та зорієнтуватися. Керівник проєкту Маркус Гребенштайн так описав перші хвилини роботи фобосохода. Після відокремлення від космічного апарату носія та зіткнення з поверхнею супутника він виконає декілька перекидів, не зазнавши ушкоджень, та зупиниться в непередбачуваному положенні. Він матиме самотужки піднятися та розгорнути сонячні панелі. Нарешті після цього він почне дуже обережний рух зі швидкістю лише декілька міліметрів на секунду, щоб не втратити контакти з поверхнею. Фобосохід обладнано чотирма науковими інструментами, двома парами камер, радіометром та спектрометром. Разом із даними, які згодом буде отримано зі зразка ґрунту, вони допоможуть науковцям відповісти на одне давнє питання щодо супутників Марса. Чи утворилися вони з уламків червоної планети, чи сформувалися деінде і були захоплені її гравітацією? Так, за допомогою радіометра науковці дослідять термальні властивості Фобоса. Вони розкажуть про пористість супутника, щоб порівняти її з іншими тілами сонячної системи. Спектрометр відкриє мінеральний склад ґрунту, і навіть камери буде використано для аналізу взаємодії поверхні з колесами.
Зразок ґрунту прибуде на Землю у 2029 році. Його об'єм має бути у 100 разів більшим, ніж улов останньої подібної місії Джакса Хаябуса-2, що отримала зразки астероїда Рюгу. В тій самій місії брав участь і прямий попередник MMX Rover, апарат Стрибун Mascot. На жаль, сам ровер на Землю не повернеться. Він проведе в екстремальних умовах Фобоса 100 діб, після чого перейде в пасивний режим. Вперше у своїй історії Канада створить та відправить на місяць апарат, який допоможе вченим у пошуках водяного льоду на нашому супутнику. Підрядником для створення місяцехода та його корисних навантажень обрали компанію Canadensys Aerospace Corporation та її партнерів. Міністерство інновацій, науки та промисловості Канади вже уклало контракт і виділило на розробку місяцехода 43 мільйони доларів. Така угода допоможе і самій компанії, і Канадському космічному агентству розвинути та зміцнити свої позиції у світовій космічній галузі. Поки що безіменний місяцехід буде запущений у рамках програми NASA Commercial Lunar Payload Services. Він візьме із собою на південний полюс нашого супутника 6 корисних навантажень, 5 канадських та одне американське від NASA. Заявлено, що 30-кілограмовий ровер не просто передаватиме дані, зображення та відео з поверхні супутника. Він зможе переживати двотижневі місячні ночі, холод до мінус 200 градусів за Цельсієм, а також безперебійно працювати в постійно затінених місцях протягом години. Управління апаратом здійснюватиметься з Канади, але доступ до нього матимуть усі задіяні у проєкті дослідники. Головною метою місяцехода буде вивчення геології місяця, зокрема дозиметрія та аналіз ґрунту, вимірювання кількості водню в ньому та температур, при яких цей самий водень можна виявити. Він є найкращим індикатором водяного льоду. У цьому апарату допоможе те саме корисне навантаження, в яке будуть входити спектрометр, дозиметр і пакет інструментів для отримання зображень. Запуск місяцехода планується у 2026 році, однак ні про ракетоносій, ні про інші деталі місії поки що нічого не відомо. Вже протягом перших днів повноцінної роботи влітку 2022 року телескоп імені Джеймса Вебба дозволив вченим заглянути в раніше недоступні для нас куточки космосу. Дві наукові роботи, опубліковані у виданні Astrophysical Journal Letters, описують пару надзвичайно яскравих віддалених галактик, що можуть змінити наше уявлення про ранній всесвіт. Галактики Glass Z10 і Glass Z12 було виявлено в найперших спостереженнях Вебба. Ми їх бачимо такими, якими вони були через 450 та 350 мільйонів років після Великого вибуху, відповідно. Їхнє червоне зміщення 10,5 та 12,5.
До цього найстаршою та найвіддаленішою з відомих нам галактик була GN-Z11, відкрита телескопом імені Габла. Вона існувала через 400 мільйонів років після Великого вибуху. Вчених вразило те, як просто виявилося знайти яскраві галактики в ранньому всесвіті. Згідно з однією з робіт, астрономи очікували, що їм доведеться дослідити вдесятеро більшу площу космосу, щоб отримати подібний результат. Це може означати, що процес формування галактик почався набагато раніше, ніж ми передбачали. Ми виявили дещо дивовижне. Ці галактики мали почати формуватися не пізніше, як через 100 мільйонів років після Великого вибуху. Ніхто не думав, що темні часи Всесвіту дійшли кінця так рано, коли він був у 100 разів молодший, ніж зараз, каже Гарт Ілінгуорт, співавтор однієї з робіт. Пояснення потребує також яскравість галактик. Можливо, вони, як і пізніші галактики, складалися з безлічі зірок малої маси. Інший варіант – мала кількість зірок третьої популяції, дуже масивних і яскравих, але недовговічних. Жодної подібної зірки нам ще не вдалося виявити, проте вони, як вже давно вважають астрономи, могли бути першими зірками у Всесвіті. Віддаленіша з двох галактик дуже компактна, і колір її випромінювання свідчить про дуже низький вміст важких елементів в зірках, що її населяють. Серед них навіть можуть бути зірки третьої популяції. Остаточну відповідь ми отримаємо лише за допомогою спектроскопії. Одним із висновків досліджень, зазначають астрономи, є те, що надалі варто очікувати від телескопа відкриття ще більш давніх та більш яскравих галактик, ніж ми припускали. Саме вулканічна активність на Венері десятки та сотні сторіч тому могла стати причиною того, чому планета перетворилась на ту кислотну теплицю, якою ми її знаємо. Такий висновок досліджень був опублікований у виданні The Planetary Science Journal. Аналіз величезних тривалих вивержень магматичних провінцій дає змогу вивчити не тільки умови планети-сусідки, а й дещо дізнатись про Землю та масові вимирання минулого. За словами провідного автора цього дослідження Майкла Вея, близько 80% поверхні Венери вкриті затверділими вулканічними породами. Кілька вивержень протягом короткого геологічного проміжку часу, приблизно за 1 мільйон років, могли спричинити парниковий ефект, який заклав початок перетворення умов з помірних та вологих до гарячих та сухих. У випадку ж із Землею кліматичні зміни внаслідок схожих подій були недостатніми для створення парнику, проте спричинили 5 великих вимирань, кожне з яких знищило близько половини тваринного світу планети. Наступні місії НАСА до Венери заплановані на кінець цього десятиріччя. Метою да Вінчі буде вивчення історії води та її зникнення. Верітас, орбітальний апарат, буде досліджувати поверхню та внутрішню частину планети з висоти. Результати обох місій дадуть нам уявлення про те, як змінювався клімат Венери до сьогодення, а також зрозуміти вплив вулканізму на нашу Землю в минулому і в майбутньому.
Ну, Бока Чіка все як після великої вечірки. Минулого тижня підпалювали на повну, тепер треба розбиратися з наслідками. Бетон під орбітальним стартовим столом сильно викришився від вогневого випробування 14 рапторів, тому його видаляють. Щоб уникнути подібного, SpaceX заллє бетон іншого виробника, він більш стійкий до високої температури та впливу абразиву. Подивимось, що відбуватиметься з цим бетоном, коли в нього вдарить полум'я 33 двигунів. Ми нічого хорошого не чекаємо. Для швидкої багаторазовості непогано було б перепроєктувати стартові споруди, наробити реально великий газовідвід, потужну систему подачі води. Але в SpaceX нас ніхто не слухає і на стартовий майданчик привезли захисні панелі для труб і механізмів. І це правильно. Не відкладаючи справи надовго, захисні панелі встановили на елементи орбітального стартового столу, а на його вежі обслуговування закріпили інші захисні панелі. Навколо С-24 теж видно активність, там звели будівельні рештування і замінюють теплозахисні плитки. Більше нічого цікавого в Техасі зі SpaceX не відбувалося, зате стало відомо про Crew Dragon і нові плани, що пов'язані з ним. Буде побудовано ще один пілотований корабель до 2024 року, всього буде 5 пілотованих і 3 вантажних дракони. Зараз компанія розраховує на 15 польотів для кожної капсули, причому спочатку Crew Dragon був сертифікований лише на 5 польотів. І закінчимо новини про SpaceX обговоренням Дня подяки. І зовсім не тому, що ми якось особливо шануємо американські свята. Річ у тім, що рік тому якийсь Ілон Маск закликав співробітників не відзначати свято з сім'єю, а вийти на роботу. Адже якщо ненадовго відволіктися, то Starship не почне у 2022 році виводити супутники Starlink другої версії на орбіту раз на 2 тижні, і компанія збанкрутує. Щось Starship не літає, компанія не збанкрутувала, а сам Ілон витратив кишенькові гроші на синього птаха і розповідає, як отримує задоволення від смачної їжі. Дивно. Швидко підведемо підсумки голосування за головні новини минулого тижня. Дві найцікавіші події, на вашу колективну думку – рекордний політ X-37B і перший запуск СЛС. Голосуйте сьогодні, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, а наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень. Не лініться, будь ласка. На нашому каналі подивіться відео, яке ви просили нас зробити лише тиждень тому. Його присвячено американському ракетоплану X-37B, що нещодавно повернувся з рекордного польоту на орбіту. На сайті цього тижня нічого окрім новин не виходило, але вже найближчими днями очікуйте на великий цікавий текст саме про ракетоплани. Щоб його не пропустити, підпишіться на наші соціальні мережі, всі посилання є в описі під відео.
Нагадую, що такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших спонсорів з YouTube та Patreon. Просто скажу, що кожен внесок кожного нашого спонсора та патрона йде на роботу проєкту. Ми оплачуємо роботу авторів статей та новин, серверні потужності, музику, яку ви чуєте у випусках. Так, на неї необхідно придбати ліцензію. Ми намагаємось проводити цікаві прямі ефіри, перекладати для вас відеоролики та робити повністю власні. Кожен ваш долар – це додаткова крапля палива нашого величезного космічного корабля під назвою Alpha Centauri. Дякую, що дозволяєте займатися тим, що нам подобається. Ми вас не підведемо. А якщо ви ще нас не підтримуєте та плануєте розпочати, переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі. Там можна зробити і разовий донат. Дякую за увагу, підтримуйте наші Збройні Сили, наближайте перемогу і пам'ятайте, що за найтемнішими часами обов'язково приходить світанок. Слава Україні!